Всім добра здоров'ячка бажаю! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні готую тертюшки з молоденької барабольки і з кабачків. Натираю почергово барабольку, кабачок, натираю на терточці для тертюшків, а вже коли залишаються ось такі шматочки невеличкі, то дотираю їх на оцій морквяній терці. Так, подивіться. Взяла все на друшлак. От, гляньте, скільки зайвої рідини тут зійшло, бачите? От, тепер барабольку з кабачками перекладаю у глибоку миску. Одразу сюди у миску натираю цибулину. Так, терточку знову на друшлак. От, а цибульку добре вимішую з бараболькою і з кабачками. Можна би було одразу натерти і барабольку, і кабачки, і цибульку в одну миску, але в мене порція велика і все разом на один друшлак не вміщається, тому я роблю почергово. Одна порція, тепер друга порція. От, подивіться, скільки тут зійшло соку бараболяного. Так, перекладаю оце все в одну миску. Тепер підсолюю, просіваю борошно і даю яйця. Яйця у нас свої домашні, даю яєць багато, кури добре несуться. Маємо багато яєць. Добре все вимішую і тертюшки можна смажити. Так, пательня прогрівається, даю трошечки олії сюди. Смажу на двох пательнях, так швидше. О, гляньте, дві пательні на плиту, тертюшки шкварчать, рум'яняться, пахнуть, дуже смачно пахнуть.
Час від часу витираю пательні паперовим рушником, даю свіжу порцію олії і далі тертюшки смажу. Поки тертюшки смажаться, готую соус. Домашня сметанка вершкова, кріп зелений, а ще взяла малосольний огірочок з банки. Вимішую, куштую і за смаком трошечки підсолюю.